Сьогоднішнє свято – це доказ: майбутнє України в надійних руках.
Бути кращим – це не про оцінку, це про характер, про витримку і про те, що ви не здаєтесь.
Немає маленьких перемог, є велике старання.
І ми бачимо їх в кожному з вас.
Ми бачимо, як ви ростете, не лише на сантиметри, а в душі, у серці, у розумі.
Гордість за свою дитину – це велика радість, яка додає сили та впевненості.
Щастя для батьків – це успіх їх дітей.
Бо діти – це наше талановите майбутнє.
Ваша праця і старання вже приносять плоди. І я впевнена, що попереду на вас чекають ще більше відкриттів.
Ви покоління, яке вже вміє більше, ніж ми у вашому віці. І це прекрасно.
Дякуємо вчителям,
які відкрили в дітях іскру.
Успіх – це не медаль.
Це вогник усередині.
Бережіть його.
Дорогі наші діти, ви майбутнє нашого світу, ви наші мрії, які ходять по землі. У кожному із вас живе цілий всесвіт. Вірте в себе, і ви зможете торкнутися зірок. А ми в цьому вам допоможемо і будемо завжди поруч.
Бажаємо вам не боятись помилятись, бо найкращі відкриття через спроби.
Радуга талантів – це не фініш, це тільки початок.
Це злітна смуга. Вперед!
Нехай у кожного з вас буде своя сцена, своя пісня і свої оплески.
Дорогі діти, вірте в себе, і ви обов'язково досягнете успіхів.
Ми щиро захоплюємося вами.
Ви надихаєте нас, дорослих.
Бажаємо вам не боятись помилятися, бути дружніми, щирими і вірити в себе. Ми будемо вашою підтримкою.
Наші дорогі любі діти, ми вас любимо, ми вами дуже пишаємось, ми в вас віримо.
Мрійте голосно, діти. Ми ваші перші фанати.
Нехай ваші досягнення стануть не просто відмінними оцінками, а початком великих успіхів у майбутньому.
Діти, ви всі дуже чудові! Так тримати!
Ми вас любимо, ми вам віримо, ми вами пишаємось.
Хочу сказати дуже велике дякую насамперед вчителям за мотивацію дітей, за те, що ви мотивуєте, що ви підтримуєте, що ви зацікавлюєте дітей в тому, щоб вони навчалися. З вашим великим прагненням, з вашими великими зусиллями та стараннями наші дітки стають відмінниками. Це велика праця що дітей, що вчителів, школи взагалі. Ми хочемо побажати усім діткам такої наснаги, такого прагнення, сили волі, Не здавайтеся, прямуйте до своїх цілей і будьте щасливі. Це нам всім знадобиться в майбутньому, в нашому житті.
Сьогоднішнє свято – це доказ: майбутнє України в надійних руках.
Пишаємось вами!